Я вирішила записати це відео на YouTube. Це буде відео десь приблизно 10 хвилин, тому я його викладу в YouTube. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Я сьогодні в цьому відео розкажу трошки про обставини мого життя зараз. Прям я не хочу цим ділитися, коли це пройде, проживу якось. Да? Я хочу поділитися цим зараз в моменті. Почну з того, що ви всі знаєте, що мій синочок лікувався від раку крові. Його Бог зцілив. Він зараз здоровий, щасливий, в нього все круто, все хорошо. Він ходить в kindergarten, у нього класне дитинство, він проживає найкраще, <laughs> найкращий час. З березня місяця він вже не приймає хіміотерапію, він відновився, його здоров'я, ну, дуже таке крепке. Він ходить в школу, щасливий, вчиться читати на англійській мові, говорить. Коротше, пізнає все. Кожного місяця, один рік після лікування, кожного місяця ми маємо здавати аналізи крові. Дивимося на його загальні показники крові і здаємо такий тест, він називається BCR. Це тест, який виявляє хромосоми, хромосомні мутації, які викликала лейкемія Філадельфія. Ви можете в Гуглі про це прочитати. Дуже по-простому об'ясню, як зможу, бо я, типу, я це розумію, а от викласти і пояснити людям мені важко. Але я зараз дуже постараюсь пояснити. Получається, що генетична поломка відбулася, внаслідок якої сформувалася хвороба лейкемія. Тобто хромосомки, ви знаєте, да, як вони виглядять? Коротше, вони, ну, такі, типу, ікс-образні, да? І вони перестроїлися ножками, помінялися ножками. І утворилася хромосома Філадельфія, яка почала генерувати білок. Він там називається дуже складно, да? І внаслідок цього почали утворюватися в кістковому мозку нездорові лейкемічні клітини, а здорові почали зменшуватися, їх почало приглушувати оцей білок, він не дає їм розвиватися, він питає другі клітини. І так вийшла ця лейкемія Філадельфія. І виходить, що кожен місяць ми здаємо аналіз, який відслідковує оці хромосомки. Є вони, немає їх, от за цим контролюємо. І він показує, цей аналіз показує, є, немає, і кількість показує. В процентному, не поштучно, а типу проценти. І виходить, що вже другий місяць підряд його аналізи приходять, вони не позитивні, ні. Но вони і не негативні. Тобто в результаті аналізу, там, де в строчці хромосоми, оці, ну, типа, хромосоми є чи немає, пишеться, типа, неопределенное, что-то неопределенное. Типа, вони не можуть сказати, що їх вообще немає, і вони не можуть сказати, що да, вони є. Це якийсь такий вот, типа, результат между положительным и отрицательным варіантом. А в строчке количество пише «не виявлено». Тобто цей аналіз, просто є аналізи по різній чутливості. Висока чутливість, середня і дуже низька. Цей аналіз, він низькочутливий, він, це кров, і він низькочутливий. І він показує от оці два показника, і то, типа, це всегда под сомнением, потому що є ще два более точних аналіза, які робляться з кісткового мозку і определяють, є ця хромосома, нема цієї хромосоми, яке количество. І от я вже сказала, да, в строчці, де хромосома, вони не пишуть не да, не нет, вони пишуть что-то неопределенное. Что типа что-то видит машина, но что-то неопределенное. А в строчке количества вони пишуть не обнаружено. То есть для цього аналіза це дуже низький рівень, що, ну, воно його не калькулює вообще, типа. І це такий аналіз був в жовтні місяці, ми отримали, ну, в кінці жовтня. І це ми отримали ось в началі грудня теж такий аналіз, нічого за місяць, ми його переробили, і нічого за місяць не змінилося.
Ох. Вчора я узнала про цей результат. Мене накрило. Мене накрило, я мама, я дуже чутлива, я емоційна людина. Мене накрило дуже сильно, я просто плакала, ридала. І що я зробила? Я написала, я позвонила нашому пастору Жені Пересвєтову. Я позвонила психологу, онкопсихологу своєму. І отримала підтримку. Пастор Женя за нас молиться, за сина, за мене, за сім'ю нашу всю. Це просто огромніша підтримка. До психолога я пошла, потому что я хочу сама успокоиться, потому что мой рой мыслей. Я не можу собі помогти. І я не знаю, хто мені може помогти. А онкопсихолог, вона розуміє мене, вона має досвід спілкування з людьми, які проживають рак, які прожили рак, які, ну, свій чи своїх рідних, того що це дуже, дуже страшно, коли ти це проживаєш. І ну, треба допомога, тому що я вже тоді, коли ми проходили це все з Вовочкою. Клас, в мене прийшов Макарчик додому. Тоді, коли ми це все з Вовочкою проходили, я себе дуже загнала, я була в такому состоянии, що просто, ну, якби мені не хотілося не жити, мені нічого не хотілося, мені хотілося просто якось, не знаю, впасти в якесь небытие і просто вже ждати якогось или конца, или якогось просвета. І тоді я в той момент я пішла до психолога. Мій Вовочка ще не був повністю здоровий тоді, коли я почала ходити до онкопсихолога. І вона мені допомогла от, розібратися в своїй голові, в своїх думках. Що зараз? Зараз мені страшно. Да. Я мама. Мені страшно, мене накриває. Мені страшно повернутися в той час, тому що тоді ми пережили дуже багато всього страшного. І от <laughs> мій мозок, він мене просто захищає, як тільки може. <laughs> Він отак трясеться, знаєте, так той цыпленок. Трясеться, і, блін, на нас небо впаде, на нас небо впаде. От те саме і чувствую я зараз.
Мені страшно, тривожно, але я намагаюсь повернутися в реальність і дивитися на свого синочка і розуміти, що все залежне від себе я зробила. Я в США, він під наглядом лікарів, я в класній церкві, де в мене є дуже велика підтримка людей. І тоді, в 23-му році, мені було настільки страшно і настільки плохо, тому що я зі своїми страхами, зі своїми переживаннями осталась одна. Я просто була розгублена. І мені, чесно, мені страшно повернутися туди. Я це чувствую. Цей страх. Але з другої сторони, вчора ми спілкувалися з психологом, і вона каже: ти ж знаєш, що так, як тоді ти переживала, це не буде. Каже, да, признаю, що тобі страшно, що ти волнуєшся як мама, що ти хочеш щасливого дитинства для своєї дитини. Але що так само повториться, ні, так не буде. Ти друга, в тебе обставини другі, тебе оточують другі люди. Короче, я просто хотіла з вами про це поділитися. Я людина, і мені реально страшно, тревожно. Поэтому я пропадаю. Я иногда ничего не хочу делать. Але що зараз я точно знаю, то це, що Бог зі мною, Бог мене любить. В мене є дуже велика підтримка в моїй церкві. І що б не сталося, я все проживу.
Коротше, якось так.